Привіт! Сьогодні ми розберемо одну неймовірно зворушливу історію «Гусенятко» Миколи Вінграновського. Це розповідь про такий вибір, який, здається, просто неможливо зробити, і про любов, яка виявляється набагато сильніша за інстинкт самозбереження.
І справді в центрі всієї цієї історії лежить одне єдине питання. Воно просте, але таке потужне. Саме воно рухає всіма подіями і змушує глибоко замислитись, а що ж таке насправді любов і відповідальність?
Ну що ж, давайте розбиратися. А починається все з ситуації, яку, чесно кажучи, і ворогові не побажаєш. Гусяча родина опиняється перед жахливою дилемою на порозі зими.
От уявіть собі картину. Осінь добігає кінця, треба летіти у вирі, а найменший ну просто не може. Заслабкий. Залишатися зимувати – це ж вірна смерть. І ось тут батько приймає рішення, яке розриває серце. Він залишається з сином, а маму з рештою дітей відправляє в безпеку. Ось це, мабуть, і є справжня батьківська відповідальність.
І от з цієї миті починається справжній трилер. Далі ми стежимо за батьком, і його шлях, скажу я вам, буде дуже і дуже непростим.
Вони не встигли, так би мовити, й оком змигнути, як біда за бідою. Спочатку на їхнє гніздо нападають ондатри, потім його зносить бурхливою течією і несе, несе просто назустріч гігантській баржі. Напруга зростає з кожною секундою.
І ось він, цей момент істини, зіткнення неминуче. І батько кричить синові одне єдине слово. Це слово водночас і крик відчаю, і остання надія на порятунок. Саме в цю мить їхні шляхи розходяться.
А що ж сам батько? Він намагається злетіти, але невдало, чіпляється за антену і опиняється в руках людини з баржі. І, судячи з усього, наміри в цієї людини далеко не добрі. Але гусак бореться. З останніх сил пораненими крилами він відбивається і виривається, втікає, але дуже-дуже поранений.
А тепер спробуємо зазирнути в голову батькові. Що він відчуває? Ця цитата, вона просто ідеально передає весь хаос. Він дезорієнтований, не розуміє, де він, над чим летить. Але всі ці думки заглушає одна, найголовніша – де син, де гусенятко? Йому навіть не до болю, вся його суть зосереджена на пошуках дитини.
Зовсім знесилений він продовжує летіти. І куди, ви думаєте, його заносить? Прямісінько до наступної смертельної пастки – ГЕС, гідроелектростанції. А це, самі розумієте, місце не з приємних. Бурхлива вода, решітки, механізми. Для пораненого птаха це справжнє пекло.
І ситуація стає ще гіршою, він у пастці. З одного боку знову якась баржа, з іншого на березі рибалки, які вже закидають на нього вудки, ну буквально між двох вогнів. Куди не кинь, всюди загроза.
Так, з батьком все зрозуміло. Суцільна боротьба за виживання. Але ж що з малим? Що відбувалося з гусенятком? А от його світ – це щось зовсім інше. Повна протилежність батьківському жаху. От просто послухайте, як неймовірно поетично це описує Вінграновський. Для малого це не смертельна небезпека, ні. Це майже гра. Вода наче темний шовк, хвилі його одягають і роздягають. Він не боїться. Для нього це все якась дивна, але захоплива пригода.
І ось вона, ця прекрасна, наївна дитяча логіка. Як вона працює? Якщо я нікого не бачу, значить і мене ніхто не бачить. Геніально, правда? І саме ця думка рятує його від паніки. Він просто пливе собі в темряві, абсолютно впевнений у своїй невидимості. Це так чудово показує дитячу невинність.
Далі історія гусенятка робить абсолютно новий поворот. Воно зустрічає людину, і ця зустріч, на відміну від батькової, буде зовсім, зовсім іншою.
І знаходить його хто? Сталевар. Ну, знаєте, людина, чия робота – це вогонь, сталь, важка праця. Здавалося б, суворий чоловік. Але саме тут Вінграновський робить неймовірний хід, показує, що за цією міцною оболонкою ховається величезне добре серце.
Тільки вслухайтеся в ці слова, яка в них ніжність, яка турбота. Він не просто підібрав його, він говорить до нього як до дитини, називає дурним так лагідно, заспокоює, обіцяє захистити. Це просто перевертає все з ніг на голову. Ми бачимо зовсім інший бік взаємин людини і природи. А далі ще цікавіше. За гусенятко розгортається ціла сімейна нарада. І цей діалог, він показує нам таку чудову, таку правильну родину, де є турбота, відповідальність. Вони не сперечаються, хто отримає нову іграшку. Ні, вони думають про те, як буде краще для самої пташки. І от саме в цей момент вимальовується головна паралель цієї історії. Подивіться, гусяча родина, де батько жертвує собою, і людська родина, яка бере на себе відповідальність за слабшого. І там, і там в основі всього лежить любов, турбота і ось це почуття обов'язку.
Ну що ж, ми підходимо до розв'язки. Дві історії, батька і сина, за якими ми так хвилювалися, нарешті перетинаються. І це буде кульмінація, емоційний пік всієї розповіді.
Ох, цей опис, він просто до мурашок. Худий, облизлий. Ми бачимо, в якому він стані. Кожна пір'їнка на ньому кричить про те, через що йому довелося пройти. Це мовчазний, але такий красномовний пам'ятник його боротьбі. Неймовірно сильний момент. То яка ж тема цієї історії, про що вона насправді? Ну, по-перше, про те, що такі речі, як любов, самопожертва, відповідальність – це не суто людські винаходи, це щось більше, щось універсальне, те, що поєднує нас зі світом природи. І, звичайно, це просто ода, гімн батьківській любові, яка не знає жодних перешкод.
І головна ідея, яку, мені здається, хотів донести автор, це такий собі тихий докір нам, людям. Чи завжди ми такі ж віддані? Чи готові на такі жертви? Автор ніби каже: подивіться на природу, вчіться у неї, вчіться милосердю, вірності, відповідальності.
І наостанок давайте просто на хвилинку задумаємось. Нам пропонують вчитися у птахів. І от питання, який урок з цієї історії, урок доброти, урок вірності, урок відповідальності є найактуальнішим, найважливішим саме сьогодні для нас усіх? Тут є над чим подумати.